Доброго дня, хлопці. Сьогодні десятий день після обробітку спреєм. То упало, значить, шість, три і один. Сьогодні десятий день. Завтра ще хочу подивитися. Зранку буде одинадцятий день. І вечором ще раз ці сімейки три контрольно пшикну. Подивимося, що воно буде, він сипаться чи ні. А це хочу вам сказати, вчора е, топили забрус. Жалко здавати було, думаю, лучше перетопимо на віск. Оце сліва сюди я кинув ложку щавелевої кислоти. А ото справа, ну, нічого не кидав, просто так викрутили, ну, ну це ж на нашій цій центрофузі. То отримали, ще не важив і не зачищав. То все-таки, бачите, різниця є. Той і той, щось дається, щавелева кислота. Я пам'ятаю, коли ото під час аварії на Чорнобильській заходиш в маршзал третього енергоблока, то там її мішками було. Я думав, і ну, мили змивали ту радіацію. Вона, оказується, не тільки, ще й тут щось допомагає. Якось так. Всім доброго дня.